Пісні вночі, 27 січня. І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Івана, 14 розділ, 16 вірш. Якої потіхи, якого заспокоєння зазнав Господній народ, отримуючи привілей бути задіяним ним і бути прийнятим до його сім'ї через зачаття Святим Духом, через прийняття Святого Духа, через помазання Святим Духом, через святий вплив, через благословення Отця і Сина, які керують нашим розумом, нашим серцем, відкривають нам Писання, спонукуючи наше серце палати, коли ми починаємо більше оцінювати довжину, ширину, висоту і глибину славного плану нашого Отця для спасіння нас і всіх народів землі. Дійсно, як сказав наш Господь, Святий Дух показує нам справи прийдешні і пояснює справи минулі. Як багато наших благословень є наслідком розуміння грядуще, тисячолітнього царства, часів реституції, підняття і зміцнення всіх родів землі.